Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Важливий день для України у Франції. Там зібралися лідери країн коаліції охочих. Вони обговорять мирний план, гарантії безпеки для нашої країни та підтримку Києва після війни. Минулого тижня відбулися переговори начальників генеральних штабів України та європейських країн, зокрема і головних союзників Києва – Великої Британії, Франції та Німеччини. Що заплановано на сьогодні, дивіться далі в сюжеті.
Уже сьогодні Париж прийматиме коаліцію охочих. Зустрінуться лідери європейських країн, президент Євроради Антоніу Кошта та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Північноатлантичному альянсі підтвердили і участь його генсека Марка Рютте і зазначили, за підсумками переговорів вихід до преси керівника НАТО не передбачено. Загалом зустріч на підтримку України ще в новорічній промові анонсував президент Франції Еммануель Макрон.
Європейська оборона давно стала предметом дискусії. Розбудова оборонної архітектури вже триває, і у дві тисячі двадцять шостому році цей процес лише посилиться. Починаючи з шостого січня в Парижі, багато європейських держав та країн-союзників візьмуть на себе чіткі зобов'язання щодо захисту України та забезпечення справедливого і тривалого миру в Європі.
Під час зустрічі в Парижі Україна разом із партнерами з коаліції охочих планує фіналізувати документ щодо гарантій безпеки. Про це днями заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, це стане основою для подальших перемовин з американським президентом.
Будуть доопрацьовані безпекові документи. Лідери будуть проговорювати багато різних питань, але фокус на гарантіях безпеки та на відновленні.
Окрім гарантій безпеки, зазначив Володимир Зеленський, мирна угода передбачає майбутнє членство в Європейському Союзі та двосторонні гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Український глава держави сподівається, що вже на цій зустрічі вдасться остаточно узгодити деякі документи.
Ми будемо проговорювати останні деталі. Я дуже надіюсь, що ми деякі речі фіналізуємо під час цієї зустрічі. В принципі, це завдання номер один. Фіналізувати документ щодо гарантій безпеки коаліції охочих, щоб підготувати його як один з ґрунтів для обговорення в Сполучених Штатах Америки з президентом Трампом.
Приїдуть на переговори у Парижі й американці. Там будуть присутні спецпосланці американського президента Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Про це повідомили видання «Ексіос» та агентство «Ройтерс». В української делегації заплановані з ними зустрічі в Парижі, аби скоординувати подальші дії.
І після цього Я думаю, що ми будемо готуватись до зустрічі в Сполучених Штатах Америки на рівні лідерів в широкому колі. Ми хотіли б, щоб все це сталося впродовж січня, до кінця січня. <clears throat> Це на сьогодні наші, наші плани.
Робота над паперами, необхідними для укладання угоди між Україною, Європою та США, триває з листопада. Востаннє радників коаліції охочих зустрічались в Києві третього січня. Тоді українська сторона поінформувала партнерів про вже напрацьовані документи з мирного процесу та проведену дипломатичну роботу за останні тижні. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Отже, чого чекати від зустрічі в Парижі і які гарантії готові надати європейці? Розпитаю про все це гостя нашої студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас, рада бачити.
Да, вітаю, з Новим роком всіх.
І вас також. От ця зустріч в Парижі коаліції охочих – це чергова вже зустріч. Чи варто очікувати сьогодні дійсно фіналізації, можливо, гарантій безпеки від Європи? Чи це буде от черговий раунд переговорів?
Ну, гадаю, що фіналізації певних документів ми очікувати можемо, бо, в принципі, це дійсно не вперше говорять, не вперше збираються. Є абсолютно конкретні речі, є п'ять питань, які обговорюються, крім, власне, гарантій безпеки. Там і от на них я би більше уваги звернув, бо це про, і про продовження підтримки України, про продовження забезпечення української обороноздатності вже і після війни. Гарантії безпеки, ну, знаєте, до того моменту, поки немає конкретизованого тиску на Російську Федерацію з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів, і от це не обговорюється, то зрозуміло, що всі ці гарантії безпеки, в принципі, воно абсолютно очевидно, це те, що буде після закінчення війни. І добре, що напрацьовуються механізми, як воно має виглядати, як там ще ж питання контролю за припиненням вогню, да, там за порушеннями, як це має бути, да, там реакція, яка має бути. Але це, ну, це не про закінчення безпосередньо зараз війни. Да, це про механізми, які будуть потім. А війна, війна, вона поки не завершується, і гарантія, гарантії безпеки їх не завершують.
Які це механізми можуть бути?
Ну, механізми, е, йдеться там і про присутність е, військ е, країн Заходу, Європи в першу чергу на території України, про е, те, як е, про спостереження, в який спосіб, да, тут, щоб не було порушення, е, в, про те, е, як, ну, головний механізм, як порушника карати. Да, от це головне. Але я думаю, що це теж поки що ну, напрацьовуються. Да? Тобто я, тим більше, що і е, ми бачимо, що напрацювання є, судячи з реакції Москви, бо у них ось ця істерика «вий на болотах» з приводу того, що, е, мовляв, це ж означає окупацію України західними <laughs> військами, да, там, коли вони волають е, ведення, тобто їх само по собі це непокоїть, але е, це, ну, це, так би мовити, перспектива.
Щодо іноземного контингенту, на вашу думку, який формат був би для України найбільш прийнятним?
Ну, насправді, формат прийнятний був би, російські війська забралися геть повністю, да, з території України, і це було б абсолютно логічно, да, і вже тоді ми можемо говорити про присутність іноземних миротворців, да, там, по певних, ну, вздовж всього, всієї лінії кордону або лінії фронту це неможливо, звичайно, бо, але, в принципі, да, це було б, да, непогано, але ми розуміємо, що поки це, ну, достатньо так би теж віддалена перспектива.
Ну, це ідеальний так формат.
Ми багато говорили з дві тисячі двадцять четвертого року про присутність іноземну, навіть без цих гарантій безпеки, як задля забезпечення військової логістики, задля забезпечення прикриття протиповітряної оборони в тренувальних місіях. І, в принципі, якщо такий початок був би, незалежно від того, припинення вогню сталося чи не сталося, на щось згодна Росія чи на щось чи не згодна, ось це на мене було б як свідченням рішучості і також тиском на Російську Федерацію, що б вона там не говорила там про законність цілей і все таке інше. Ось я думаю, що ось цей формат початку, ось такий був би цікавий.
Які країни можуть надати цей контингент для України?
Ну, в принципі, те, що ми зараз бачимо, ми е, певне ядро вже можемо говорити, да, це країни Скандинавії, Балтії. Е, ми бачимо дискусію, яка йде у Франції тій самій, що, мовляв, а на що воно потрібно, якщо ми взагалі не можемо, ну, тут тисяча чотириста кілометрів, як там зараз от в статтях від невідомого джерела в Єлисейському палаці. Так що ж ми ж не зможемо стільки дати, такої сенсу нема. Тому насправді я думаю, що ну, поки що взагалі рано говорити. Я от я кажу, я не сильно вірю в те, що ми от зараз можемо вийти на гарантії безпеки без закінчення війни, а як воно буде вже після завершення бойових дій, це вже окреме питання. Але і тоді, я думаю, навіть ті, хто, якщо воно це так, такий сценарій буде, навіть вони, навіть ті, хто зараз скептики, подивляться на це по-іншому.
Сполучені Штати, які гарантії вони нам можуть дати?
Ну, насправді, коли ми зараз говоримо про ось ці гарантії безпеки від Сполучених Штатів, там за зразком п'ятої статті е, угоди НАТО, то, в принципі, ми вже теж за, от протягом цих останніх років, починаючи там з осени дві тисячі двадцять другого, коли російська ракета вбила двох громадян Польщі, а потім е, ще й було включено такий механізм невідомості, а чи не українська ракета це зробила, да, то, то, то е, ракета П П О, да, то, в принципі, однозначно ми бачимо, що сама по собі п'ята стаття – це, ну, фетиш, який сам по собі він не працює, допоки нема політичного рішення. Насправді гарантії безпеки могли би бути, ну, однозначними з прописуванням в угоді, що у разі да, там, нападу або удару Російської Федерації там завдається повітряний удар по тих, по, за, за запитом України. І да, там, от це було б, як на мене, найдієвіше. Зараз те, що ми бачимо, дійсно, воно дуже схоже на те, що там п'ята стаття, це зараз, ну, зрозуміло, як гарантія, як частина гарантій безпеки розглядається участь Сполучених Штатів у контролі над механізмом, от, над збереженням режиму припинення вогню, розвідки, повітряної підтримки європейського контингенту у разі, да, необхідності, тобто можливості завдання ударів. Поки що ми бачимо це. Як воно далі буде складатися, це теж, як на мене, ну, питання, ну, наших, наших, нашої дипломатії і взагалі розвитку війни.
Пане Дмитре, знаємо, що сьогодні має бути зустріч Володимира Зеленського в Парижі з американською делегацією. Віткофф, Кушнер теж приїжджають в Париж. Власне, які питання, які аспекти мирного процесу президент може з ними обговорювати сьогодні?
Ну, зрозуміло, що Віткофф і Кушнер не є особами, які е, залучені саме до безпосередньо е, тут е, політично, е, знаєте, військово-політичного процесу. Там, е, і питання війни ми якось для них вони менше важать, і ми вже бачили, що е, вони говорять більше про, е, да, так би мовити, питання відновлення, питання економіки. Зрештою, Віткофф – це той персонаж, завдяки якому і з'явився цей так званий план на двадцять вісім пунктів, тому де, в принципі, Про вигоду Росії багато йшлося, м'яко кажучи. То зараз ми чуємо слова Трампа про те, що він поверне ці триста п'ятдесят фан, цих фантастичних цих триста п'ятдесят мільярдів, да, які нібито були передані допомогу Україні через цю угоду про рідкісноземельні метали.
Написаних, так.
Я думаю, що основне питання, яке з ними обговорюватиметься, це питання відновлення, це питання економіки, і поки що все виглядає саме так.
Ще щодо заяв Трампа, от, власне, він сказав напередодні, що не вірить в ту брехню Путіна, яку він там розповсюджував після зустрічі Трампа і Зеленського, про те, що там Україна дронами атакувала резиденцію на Валдаї Путіна.
Так.
Оця заява про що свідчить? Чи це показує, що змінює якось ставлення своє до Росії Трамп? Чи це просто чергова його риторика ні вашим, ні нашим?
Ну, Трамп насправді дійсно змінює ставлення до Росії, ми це вже спостерігали, і це очевидно, бо Росія виявилася слабкішою, ніж він вважав. І, а зараз, коли є ще певний такий кураж від успіху в Венесуелі, хоча насправді ж зрозуміло, що ще там нічого не закінчилося з навколо Венесуели, але е, і Україна вже, да, неодноразово доводила те, що оцю слабкість і Російської Федерації, знову ж таки, є е, роздратування, знаєте, не через те, що Путін щось не, щось не те робить, а там людей вбиває, а скоріше роздратування через те, що він не погоджується на, на гарні пропозиції Трампа, да, там, в економічному плані там, і таке інше.
Венесуелі.
То, в принципі, ставлення змінилося, але це аж ніяк не означає, що воно змінилося назавжди. Тому, чому? Тому що все рівно, ну, є базова така там побудова, там, підґрунтя, що, мовляв, Росія – це країна, з якою треба дружити, що вона міцна, сильна. Але так, воно потрохи змінюється, і я думаю, що це та реалія, яка виправляє політику адміністрації.
Пане Дмитре, от щодо Венесуели, оця вся історія, операція в Венесуелі американська, вона впливає на нашу ситуацію, на нашу війну?
Ну, звісно, впливає, бо, бачите, ну, навіть сам Трамп не утримувався від того, щоб не порівнювати, от розказати, що там за кілька годин вони змогли, а от, але він же ж порівнював в який спосіб? В той спосіб, що, ну, які, які бездарності в Російській Федерації, да, тобто за великим рахунком там прочитувалося це. І так, воно впливає в емоційному плані, воно впливає на, взагалі на позицію Російської Федерації, бо, ну, з'ясовується, що вона не настільки, ну, і послабилися її можливості в Латинській Америці.
Російська Федерація намагається використовувати ООН як майданчик, і при цьому насправді в даній ситуації виглядає дуже, ну, м'яко кажучи, так, непрезентабельно, бо відсилання до там справедливості і міжнародного права, да, воно виглядає, м'яко кажучи, по-дурному.
Міжнародного права, так, воно.
Да. Тому так, воно вплинуло вже і щодо таких більш глибинних процесів щодо там нафти венесуельської на міжнародному ринку, ну, тут, як на мене, перспектива віддалена, відкладена і поки не є настільки очевидною, як часто у нас буває говорять.
Але тим не менше сигнал був. Будемо стежити за ситуацією в Венесуелі.
Так, однозначно, да.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за цікаву розмову.
Да, дякую вам.
Будемо раді бачити вас ще.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.